засідання ради національної безпеки оборони доброго вечора, шановні друзі. Я дуже коротко прокоментую рішення, які були прийняті на раді національної безпеки і оборони України, яка тільки завершила свою роботу. Перше рішення, яке було прийнято, воно стосувало ситуацію на сході України та додаткові заходи зміцнення національної безпеки, враховуючи. Ту небезпеку, яка сьогодні є в державі, і постійне порушення російсько-теристичного групуваннями тих мирних домовленостей, які були досягнуті, одним з перших пунктів цього рішення є схвалення змін до закону про правовий режим воєнного стану. Справа в тому, що закон про Прожим воєнного стану був прийнятий ще багато років тому. І на жаль законодавці, які приймали його, вряд чи вважали, що він дійсно буде колись застосований, враховуючи реальну небезпеку, яка сьогодні стоїть перед країною. Ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. Навіть за найгіршим сценарієм. Крина повинна бути готова і прийняти той виклик, який сьогодні стоїть перед нами. Тому відпрацьовані детальні зміни щодо цього закону з тим, щоб він зміг ефективно працювати. Тому що, ви знаєте, багато було розмов щодо введення воєнного стану, але чи ті, хто вимагав це, знали чинне законодавство, і я ще раз підкреслюю: чинне законодавство повинно забезпечити ефективність застосування всіх засобів і ресурсів України для того, щоб ми могли протистояти будь-якій військовій агресії. Окрім того, під час тих подій, які відбувалися останнім часом в країні, у нас вже склалась практика фактично щоденних нарад. Військових керівників разом з керівництвом країни, і саме тому е, одне з рішень, яке е, прийнято сьогодні, воно стосується створення воєнного кабінету України при раді національної безпеки та оборони, е, до складу якого крім керівників країни війшли е, е, керівники силових блоків е, е, наших органів влади, я е, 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 також хочу вас проінформувати, що в цьому рішенні розглянути комплексні заходи щодо посилення безпеки нашої держави, що стосується завдань, і генеральному штабу Міністерства оборони щодо перегрупувань наших збройних сил, наших військових формувань, враховуючи фактично нову лінію зіткнення, яка сьогодні існує, і посилення активної оборони, враховуючи також ті. Провокації, які були, і на превикі жаль, які можемо прогнозувати, зокрема, не тільки неприпинення вогню, але і посилення терористичної загрози. Ви пам'ятаєте, що як тільки у нас були невеличкі часи для зменшення, скажімо так, активності військових дій, у нас постійно зростала активність терористична активність російсько терористичних групувань. і саме тому. Відпрацьоване детальне рішення, яке стосується комплексних заходів саме в питаннях антитерористичної діяльності, так, Кабінет міністрів і Служба безпеки України повинні відпрацювати фактично нове положення про єдину державну систему запобігання реагування і припинення терористичних актів і мінімізації їх наслідків. Фактично, ця система передбачає. Три рівні загрози це синій підвищення, помираючи високі, червоний критичний критеріїв їх ідентифікації, їх оцінки, а також заходів, які будуть вживатись автоматично всіма суб'єктами виконавчої влади систем територіальної оборони, цивільного захисту. І що важливо, і наші громадяни також повинні знати, які заходи вживаються, і які дії вони також повинні. Скажімо так, реалізовувати, окрім того, комплекс заходів стосується побудови в країні єдиної системи цивільного захисту. Тут відповідальний орган Кабінет міністрів Міністерство відомства, які повинні опрацювати ці задачі, починаючи з інвентаризації об'єктів цивільного захисту, завершити це питання і завершуючи навчанням широкого загалу наших громадян і в вищих навчальних закладах, і в середніх освітних закладах, і на робочих місцях, тому що всі ми повинні бути готові до будь-яких провокацій, до будь-яких засихань агресора, і це не повинно бути несподіванкою. Вся країна повинна бути готова відбивати агресію, і ефективне використання системи цивільного захисту дасть можливість захистити мільйони наших громадян. Я не буду деталізувати рішення після його підписання воно буде оприлюднено. В той же час наступне питання, яке було прийнято на раді на оборони це план проведення багатонаціональних навчань за участю підрозділів збройних сил України на територію України та їх участі в багатонаціональних навчаннях поза межами України в 2015 році і про допуск підрозділів збройних сил інших держав на території України у 2015 році для участі у багатонаціональних навчаннях до цього рішення додається. План реалізації цих навчань це багатонаціональні, скажімо так, підрозділи, які будуть представляти різні країни. Безумовно, це в першу чергу країни, які входять до блоку НАТО, це країни, наші стратегічні партнери, і разом з їхніми збройними силами Збройні Сили України, наші військові формування будуть відпрацьовувати нові форми. Сучасних проведення сучасних бойових дій і саме взаємодію при відбитті будь-якої агресії це не є якась нова форма для нашої країни. Інше питання, що в цьому році ці навчання будуть проводитись і ефективно, і інтенсивно, і результативно. Окрім того, прийнято рішення про заходи щодо створення належної матеріально-технічної бази для лікування, реабілітації та оздоровлення військовослужбовців. Ви знаєте, скільки поранених героїв сьогодні повертається з фронту, і обов'язок держави забезпечити їх. Ефективне лікування і реабілітацію, зокрема, розглядається питання і буде внесений до Верховної Ради закон, який стосується майна, зокрема, це санаторії, пансіонати, які були отримані від. Радянського Союзу питання це не нове питання власності, які не скажемо ці заклади охорони здоров'я, реабілітації відпочинку. Воно вже декілька разів піднімалось в парламенті, але я маю переконання, що в сучасних умовах Верховна Рада прийме рішення і всі санаторії. Які скажімо так сьогодні знаходяться закрема відомості професійних співок, вони будуть працювати безумовно в першу чергу на і відпочинок, і лікування, і реабілітацію наших військовослужбовців, які постраждали під час виконання свого обов'язку дуже важливе питання, яке також було розглянуто, і відповідне прийнято рішення. Про звернення до Організації Об'єднаних Націй Європейського союзу стосовно розгортання території України операцій з підтримання миру та безпеки йдеться про те, що Міністерство закордонних справ підготовило звернення. Ми сподіваємося, що Верховна Рада також підтримує це рішення щодо звернення до Організації Об'єднаних Націй Ради безпеки до Європейського Союзу. Щодо введення міротворчих контингентів до України, і саме йдеться про те, що враховуючи постійні порушення Російською Федерацією контрольованими Російською Федерацією підрозділами військовими, які знаходяться на окупованій території, і режиму припинення вогню, і відведення важкої артилерії тощо на привики, жаль. Досвід у нас дуже сумний в цьому питанні, і ми також можемо прогнозувати, що те, що відбувається сьогодні, тобто не припинення, а навіть активізація військових дій, те, що було навколо Дібальства, те, що зараз відбувається в секторі М, тобто недалеко від міста Маріуполя, що це може мати хронічний характер, і для того, щоб припинити ці провокації, для того, щоб не давати можливість Російської Федерації спекулювати навколо цього і. Є пропозиція щодо звернення щодо введення територію міротворців, які повинні стояти як вдовж лінії зіткнення, так і вдовж неконтрольованої дільниці російсько-українського кордону. Саме це дозволить фіксувати і головне локалізувати порушення і забезпечувати безумовно реальні кроки мірного розв'язання цієї трагедії, яка на привики, жаль, ініціона, і повністю підтримують Російською Федерацією. Я думаю, що більш детально з цим. Рішеннями ви зможете ознайомитись після того як вони будуть оприлюднені. Що стосується питання щодо звернення дороги об'єднаних Націй та Європейського союзу стосовно розгортання території операції з підтримання миру і безпеки, більш детально з цього приводу зможе виступити найближчим часом міністр закордонних справ та міністр оборони, які працюють над цим питанням.